Сильно багато времени теряється. Я в такому місці. Ну, там в центрі Сібу лучший інтернет. Я брав е, непогану мережу, де інтернет. І геть. Е, коротше, те, що я виставив на українці, відосики зайняло б, ну, нехай навіть саме круто на півчаса. Тут займає до чотирьох часов. Я е, закачую, щось роблю, то я раніше сидів, а зараз не сижу. Я йду в спортзал, займаюся, роблю, плаваю, з- закачую, роблю. Ну, чотири часа я сидіти не можу. Це півдня. Отакий інтернет тут. А аккаунт, е, той, що з фотографією Сергій Верту чорточку додав, буде основним в будь-якому випадку. Він чистий, він е, колаборації ні з ким не був і не буде. Ті чотири аккаунта інстаграма остануться, так і остануться. Може, колись знімуть з них е, ограничення. Це, е, та й будуть вони. Вони з ограниченнями. Доця виставляє на них. Я пробував сьогодні виставити, ну, одне-два відео, і вже воно не далі не дає. А доця, доця на них заганяє сразу по тридцять. І е, з України швидко все. Тут сильно має поганий інтернет. Ну, така в мене територія, така красотенька. Ну що, довольний я Філіппінами. Особливо що доволі, що з Катрін познайомився. Е, дівчатам сказав, коротше, ну як сказати, е, фінансово чуть не витягую. Е, по здоров'ю хай би й ходили. Молоді, красиві, кожен раз різно, все буде в мене чітко. По здоров'ю в мене все проходить без віагри. І сміюся, я завжди радуюся житті, бо я живий остався. І вже після операції живу восьмий рік і живий. І того радуюся. До чого вів? Е, чистять, не був сьогодні на этом. Е, чистять басейн, не, не, не плавав. Зараз в спортзал поїду. Так що фінансово не витягую. Забу- Були з дому деньги йдуть там з оренди. А чуть-чуть допомагала той аккаунт на шістдесят тисяч, чуть допомагав рекламка, поздоровлення, а тепер нема. Е, ну нічого страшного. <laughs> Нічого страшного. Ну, а Філіппіни прямо рай, я прямо в шокі. Е, щоб я їй зараз е, позвоню дівчатам, вони опять приїдуть. Коротше, їм як треба щось купити десь в магазин чи що, вони йдуть до мене, до мене йдуть, <laughs> щоб я дав чуть-чуть, е, як же його казати, щоб не блокували. Фінансово поміг. <laughs> Так. Ну все. Така красотень. Філіппіни, просто рай. Я думаю, все наладиться. Там на Фукуокі хлопці молоді поприїжджають, айтішники, поможуть мені.